Ставили його перед Твоєю величністю і, припадаючи усердно молимось, поглянь милостиво на нас і на образ цей, ради втілення і явлення Твого єдинородного Сина, що на спомин про це ми спорудили. Зішли Твоє небесне благословення і благодать Пресвятого Духа, освяти Його і дай йому силу. Мир всім.
Голови ваші вклоніть перед Господом.
Господи Боже мій, поглянь зі святої оселі із престолу слави Царства Твого, і милостиво зішли благословення Твоє святе на образ сей, і через окроплення водою свяченою.
Слави людей Твоїх і благослови насліддя Твоє. Православним християнам супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Блаженні благі
Христом Ісусом.
Бо царство небесне. Блаженні ви коли вам прийде Слави людей Твоїх і благослови насліддя Твоє.
Господи Боже мій, поглянь зі святої оселі із престолу слави Царства Твого, і милостиво зішли благословення Твоє святе на образ сей, і через окроплення водою свяченою.
Православним християнам супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Дорогі браті і сестри, насамперед поздравляю вас із храмовим святом на честь святого великомученика Димитрія Солунського. Сьогодні ви чули слова Господа нашого Ісуса Христа про те, що послідовників Ісуса Христа будуть гнать і віддавати на суд, і на муки. І для того, щоб ніхто із християн не нарікав, чому за те, що вони вірять в істинного Бога, чому їх віддають на страждання. Христос пояснив, чому. Він сказав: мене гнали, і вас будуть гнати. Моє слово слухали, і ваше будуть слухати. Тобто, якщо Христа гнали і розіп'яли, то і його послідовників будуть також гнати і переслідувати, і мучити. Але Христос, предрікши, що буде таке, пояснив, чому його гнали і чому християн гнали і, і гонять до цього часу. А тому, що якби християни були від цього світу, то світ цей любив би своє. А оскільки і Христос не від цього світу, і християни не від цього світу, тому світ і не любить не своє. Бо своє світ любить, грішників любить, а праведників не любить, святих не любить. Чому не любить? А тому, що вони зло, а зло добро не любить. І оце є причина, чому в світі багато несправедливості, чому праведних людей переслідують, піддають стражданням, як і сьогодні святкуємо святого великомученика Димитрія. Як і хри-, і мученики перебороли і перемогли своїх мучителів, так і ми переможемо, бо з нами Бог. Як Бог був із великомучеником Димитрієм, і з усіми, і з нашими святими новомучениками двадцятого століття. З ними теж був Бог. І показував свою присутність. І пам'ятаєте, що сказав Христос, коли прощався з апостолами? Я з вами до кінця віку. А вік ще не закінчився. Тому Христос з нами і, і дасть нам силу перемагати всяке зло і всяку неправду. Йому слава на віки віків. Благословення.
Отцу и Сыну и Святому Духу.
Святий великомученику Димитрію, бо ми щиро до тебе звертаємось, скорого помічника і молитвенника за душі наші.
Ще, ще, в мирі Господу помолимось. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй,
Господи, великомученику Димитрію,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимось, промовмо всі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий великомученику Димитрію,
Святий великомученику
Господу помолимо. Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і у святих перебуваєш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Все, що дише, нехай хвалить Господа.
Все, що дише, нехай хвалить
Хваліть Бога святих Його, хваліть Його твердині сили Його.
Своїм ученикам: ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голуби. Остерігайтесь ж людей, бо вони видаватимуть вас на судилища і в своїх синагогах битимуть вас, і поведуть вас до правителів і царів. Заради ми вірою приходимо до тебе, ти, що стоїш і з відвагою перед небесним царем, випроси в нього прощення гріхам нашим, і щоб звільнитися нам від
За честь, за славу, за народ, многії, многії літа, многії, многії літа, многії літа, многії літа, многії літа, многії.
Ваше святосте, я хочу зараз, щоб ви благословили благословенними грамотами всіх наших фундаторів, а зокрема іконописця і різьбляра, які створили кіот, і всіх наших парафіян, які пожертвували значні суми для створення цього чудового кіоту «Христос Виноградна лоза». Тої ікони, яка говорить нам про все наше спасіння, в кому наше спасіння і яким чином воно було здобуте, і яким чином треба спастися, тобто через Христа. Чи, чи... Милістю Божою і благодаттю Святого Духа, що дав нам великий архірей Господь наш Ісус Христос, вшанували ми за заслуги перед помісною Українською православною церквою та побожним українським народом іконописця Володимира Олещука,
Якщо немає, тримай.
родину Войцеховських. Дорогий наш владико, ми сьогодні від імені нашого кліру, парафіяльної ради і всієї нашої громади, яка сьогодні, на жаль, вся зібратися не могла, бо сьогодні робочий день, раді вітати вас на нашій, на нашій парафії в храмі святого великомученика Димитрія Солунського.
Сьогодні для всієї нашої громади є великим днем, бо сьогодні до нас завітав наш патріарх, саме та людина, яка створила нашу українську помісну православну церкву. Зовсім з маленької церкви вона стала найбільшою за чисельністю парафіян в нашій державі. І для нас, для нас, ваше святосте, є великою радістю бачити вас перед нашим престолом і чути від вас ваші молитви за нашу громаду і чути від вас добрі слова. Сьогодні хочу засвідчити вам від усієї нашої громади і парафіяльної ради велику любов до вас, любов і пошану. Минулий раз ви були в нашому храмі у дві тисячі восьмому році. Це був всього другий рік починався існування нашої громади, і за цей час ми не тільки зуміли збудувати храм, його прикрасити всередині, сьогодні освятити новий кіот, але головне, що ми, я надіюся, зуміли зібрати і створити тут справжню українську православну громаду. Громаду, яка є цілісна, і громада, яка віддана Господу Богові і своєму рідному українському народові. В нашому храмі здійснюється безліч хрещень, безліч вінчень, але найбільша радість для мене, як для настоятеля цього храму, те, що матері отих шістсот п'ятдесят дітей, які похрестилися в нашому храмі, приносять дітей в недільні служби на причастя. І зовсім недавно в нашому храмі було дев'яносто дітей, які причащалися під час Божественної літургії. Ваше святосте – це є свідченням любові нашої Богові, нашої любові до нашої церкви і вас, зокрема, і нашої любові до нашого українського народу. За вашими молитвами ми будемо й далі трудитися і старатися бути щирими і справжніми українцями, і щоб і через цей храм, і інші храми, які є навколо нас, люди приходили до Бога і здобували своє спасіння. Ми вас вітаємо і бажаємо многих і благих літ, бажаємо, щоб сила і мужність великомученика Димитрія Солунського була завжди з вами і допомагала вам вести всю нашу церкву до спасіння. Але найголовніше, ваше святосте, я бажаю, щоб вся ваша паства в усій Україні і поза її межами здобула спасіння і увійшла до Царства Божого. Амінь. Многі вам і благі літа. Прийміть ці квіти від нас в дарунок, в знак нашої любові до вас.